Якщо ви коли-небудь на рівному місці або йдучи кудись підвертали ногу, то це відео для вас. Що потрібно робити або як собі допомогти в дні, в перші навіть години та хвилини, коли ви отримали травму. Ми розберемо на прикладі ось підвороту ноги. Зберігай це відео та відправляю всім тим, хто колись підвертав ногу. Є одна дуже стара і відома методика, вона називається RICE – Rest, Ice, Compression and Elevation. Що ж це означає? Після того, як ми отримали якусь травму, то нам потрібно дотримуватись чотирьох пунктів. Rest – це означає відпочинок, і не потрібно нам давати якесь додаткове навантаження, або крутити, або розминати, або одразу масажувати. Це місце. Потрібно дати відпочинок хоча б на день або два дні. Ice – це означає холод, означає, що потрібно прикладати щось холодне, не обов'язково лід, але через тканину або рушник до місця травмованого на десять-п'ятнадцять хвилин два-три рази на день. Compression означає компресія за допомогою еластичного бинта, яке буде фіксувати і створювати такий іммобілізуючий ефект в нашій вже травмованій нозі. І elevation – це означає підняття і означає, що нам бажано тримати ногу трошечки вище на рівні коліна або, якщо лежачи, вище рівня серця, щоб це допомагало відтоку лімфи назад до нашого центру тіла. Існує вже дуже багато різних інших методик, які, можливо, вважаються краще, але ця дуже проста, її легко запам'ятати і вона не нашкодить вам. Тому використовуйте цей алгоритм, якщо ви отримали якусь травму.